Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо малювати в такому чудовому редакторі піксельної графіки, як PiskelApp. Посилання на цей редактор буде додано в, в описі до цього відео. А зараз ми з вами трішки дослідимо цей редактор, його інтерфейс, для того, щоб розуміти, що ми можемо тут робити. До речі, окрім того, що ми можемо малювати растрову піксельну графіку, ми можемо тут ще створювати анімації. Це дуже круто, не потрібно нам перекидувати нікуди наші малюнки. Ми все тут будемо робити одночас. Отже, давайте дослідимо інтерфейс програми. Отже, ліворуч у нас є панель інструментів з відповідними віконцями для налаштування кольору. Якщо ви не знаєте, про що цей інструмент, вам інтуїтивно не зрозуміло, що це він означає, достатньо навести курсором миші на нього і прочитати, що це, наприклад, інструмент для малювання, заливка. Да? Далі, майже всі інструменти мають в собі віконце додаткове налаштування. Ви бачите, що можна налаштувати розмір, наприклад, того ж самого олівця. Так? Перший самий малий, другий, третій і четвертий. Все потрібно це спробувати. Давайте спробуємо далі змінити колір, те, що нам згодиться на сьогодні. Достатньо один раз клацнути курсором, клацнути мишею на кольорі, обрати основний колір, наприклад, і в спектрі вже на півтон обрати, який ми хочемо малювати. Все. Всі кольори, які ви обираєте за час малювання, вони тут будуть додаватися, і можна в будь-яку мить повернутися до будь-якого кольору, не потрібно його шукати. Отже, що ми з вами будемо малювати? Ну, я думаю, що ви знаєте, що, наприклад, можна малювати, створювати малюнки по клітинах. А ми цей досвід спробуємо втілити в цій програмі. Ми намалюємо, створимо малюнок з пікселів, і у нас це буде піксельна графіка. І пос, після цього ми з вами створимо анімацію. Ну, це вже буде в іншому відео. Це у нас ліворуч. Трішки праворуч від панелі інструментів у нас є додаткова панель створення кадрів, так, або дублів, або фреймів. Все це е, мається на увазі одне те ж саме, це потрібно для створення анімації. Праворуч від нашого полотна місця малювання у нас є маленьке віконце перегляду, тобто те, все те, що ми з вами робимо. Далі для більш складних малюнків, багатошарових, у нас є віконця шари, трансформування наших малюнків і, відповідно, додаткова палітра. І дуже потрібна панель, яка позначається такими дуже цікавими знайомими іконками, це безпосередньо стосується вже нашого проєкту в цілому. Отже, давайте все, як то кажуть, step by step. Що ми будемо сьогодні малювати? Наприклад, це має бути щось просте, доступне, яке кожен впорається. Наприклад, я пропоную зробити, намалювати кекс. Ви можете малювати все, що ви хочете. Якщо у вас не, немає ідеї, можна зайти в Google і е, там пошукати ідеї для малювання. Наприклад, що це може бути? Ну, давайте я спробую допомогти вам. Це може бути, як його шукати. А, піксельні малюнки. Бачите, він навіть. І от, будь ласка, тут дуже багато різних малюнків, від самих простих до дуже складних. Можете обрати. Починайте, звісно, з самих простих, потім будете ускладнювати. Ви бачите, у нас тут є яблука, наприклад, для анімації, а ми будемо малювати кекс. Він ще проще малюється. Отже, давайте спочатку намалюємо основний контур. Ну, взагалі, кекс, як можна представити його з геометричних фігур? Ну, напевно, це щось на кшталт, по-перше, трапеція, тобто перевернута трапеція, є така геометрична фігура. Так? І е, зверху тут у нас напівкуля, так? Теж намалюємо її таким чином. Розберемося. Так, є. Ось така напівкуля. І я хочу додати ще, нехай в мене отак буде глазурь зверху цієї, цього кексу. Ну, поки що нічого не нагадує нам той кекс. Давайте візьмемо банку з фарбою, оберемо колір, наприклад, колір тіста нашого кекса я обираю, щоб він був смачнюще виглядав, спечений. Ось, наприклад, таким кольором. І, наприклад, глазурь для мого кексу я хочу зробити трішки рожевим. Так?
Ось так. Хочу додати, для того, щоб це було ще більш яскравіше, хочу додати а, різнокольорову присипку. Що я для цього? Я для цього беру інструмент перо, той самий олівець, і по черзі, обираючи кольори, ставлю ось такі цяточки на глазурі. Червоний, жовтий колір і нехай буде зелений. Ви можете зафарбувати, розфарбувати, як ви хочете. Що ще я додам, додам до мого кексику, це зверху хочу розташувати вишню. Так, маленьку вишенку, яка буде в мене на е, моєму кексі. Ось така вишенка. Зафарбую червоним і поставлю отак білий блік, тобто це вона така глянцева, лежить на моєму кексі. Можна ще додати, наприклад, намалювати зеленим кольором для цієї вишенки маленьку віточку. Отже, ось такий кекс в мене вийшов. Що далі? Поки що ми намалювали, я сподіваюся, що у вас вийшов чудовий кекс або будь-який інший малюнок. І зараз потрібно його зберегти. Зберегти так, щоб ми могли надіслати комусь або, навпаки, використати цей малюнок в подальшій анімації. Що ми робимо для це? Для цього мені потрібно зробити наступне. Я маю експортувати цей, цю, це зображення. Я знаходжу праворуч а, малюнок, який позначає картинку, натискаю на нього і задаю розмір для мого малюнка. Тут сто шістдесят на сто шістдесят, і це дуже маленький малюнок. Для того, щоб хоча б можна було побачити цей кекс, давайте для початку спробуємо змінити показник на п'ятсот на п'ятсот. Обираємо розмір, формат малюнка пі ен джі і натискаємо його перший експорт файлу таблиці спрайтів завантажити. В залежності від того, який у вас браузер, так воно буде і зберігатися. У мене, наприклад, Запрошую мене позначити, надати ім'я малюнку. Ну, наприклад, я напишу, що це кекс, вказаний формат мого малюнку P N G. Я обираю місце, куди потрібно зберегти, і натискаю «Зберегти». Він в мене внизу, зараз я його відкрию, і ми побачимо, як, який малюнок вийшов. Ось такий. Невеликий, не маленький, але все ми бачимо. Отже, я бажаю вам успіху в малюванні. Будь ласка, намалюйте те, що ви хочете, а потім ми спробуємо його анімувати. Па-па!